Сьогодні чудовий зимовий день, останній день зими. І я вирішила в обідню перерву вийти і показати вам, в якій красі я живу. Це урочище Нескучне, дендропарк, який знаходиться на околиці мого міста. Хочу провести вас стежками мого улюбленого Нескучного. Зараз ми з вами бачимо один із ставків, на якому сьогодні <laughs> малолюдно. Завжди тут багато рибаків, але ми он бачимо одного десь вдалині. Людиночка ходить, ловить рибу. Влітку тут краса неймоверна, але і взимку добре. Зараз я вийшла на лід і покажу вам, як тут чудово, як люди до війни тут відпочивали, ловили рибку взимку. Сьогодні ми теж одного рибачка бачимо, зараз до нього підійдемо. Що він там ловить, подивимося. Бурить лунку. Аби тільки він нас не прогнав, то скаже тут рибу йому. О, зараз буде. А рибка у вас є? Сундучок тут його стоїть. Бурять луночку. Цікаво, звісно, понаблюдати, але ж ви розумієте, що в мене обмаль часу і довго. О, цікавенько, цікавенько. А ну дайте ж нам заглянуть. Ось вам луночка. Дозволили понаблюдати, як ловлять рибу, але сказали вести себе дуже тихо. Ми майже мовчимо. Рибка, рибка, ловись, велика та маленька. Ловись, рибка, велика та маленька. Не вдалося засняти, як зловили, трошки відволіклася і ось тобі рибка зловлена, але ми її не запечатлели. Ну нічого, але є результат. Хочу ознайомити вас з своїм красивим містечком, які у нього гарні краєвиди, які у нього гарні зелені місця. Влітку тут чаруюча красота.
Хочу вам трошечки розповісти про це урочище. Засноване воно було ще в 19 сторіччі на Даржинських. Має велику історію цікаву. Погляньте, яке цікаве дерево. Біля корня, які в нього викрутасики чарівні. Які гарні краєвиди. Рідні серцю. Підійшла до завершення моя обідня перерва, а я так і не встигла все вам розповісти, що планувала. Хотіла лише сказати, що парк Нескучне, урочище Нескучне, було закладено ще на початку 19 сторіччя. Тобто ви уявляєте, який це старезний, добрий ліс. У ньому є дерева, яким по 400 років. Ви уявляєте? Я сьогодні показала вам лише маленьку часточку мого улюбленого лісу. Далі я вам покажу інші його куточки. Є чудовий грот німф, де дуже цікаво вам буде, я надіюсь. Є дуже цікаві інші міста, куточечки цього неймовірного, чудового лісу. На цьому наша зустріч завершується. Робота чекає.